Всім доброго дня! Сьогодні ми вийшли на рибалочку, правда, не на наше любиме місце. Наше зайняли. Сьогодні ми ловимо, як обично, на обіцу карася, ну на пружинки. У мене кракаділ, катушка кобра. Кашка у нас. Бляха. Така у нас кашка. Часник, карась. Бля. Будемо зараз ловити і покажемо як. Оп. Тікає. Зараз будемо замішувати. Ось теж ще один крокодил. На обіцу карася будемо ловити. Ну все, включимося, як будемо замішувати кашу.
Да.
Ну що? Блядь, пакет.
Хуй на нього. Нормально, ні? Ще води треба. Да.
Ні, води не треба. Потім все домішаємо. Чесноком пахне. Вона ще буде чуть-чуть досипати. Чи нормально так?
Та я думаю, нормально. Потім ще зроблю.
Угу.
Багато не треба.
Все, як пісочок.
Угу.
Закинули спінінги. Бачите, які хвилі, не знаю, чи буде щось брати, небо похмурилось. Ну якраз то я знаю, що такими волнами хорошо коропчик бере. Але я не знаю, чи він буде клювати. У мене снасть на коропа, я закинув, бо я свою обірвав на карася. Ще й такі хвильки, то що може взяти.
Щас чекай, я підтягну ліску. Ох.
Ладно, потім, якщо що, то включимося, йо!
Що покльовочка була? Я Денис, що веде, да, веде, карась. Ну, <laughs> нарешті, да.
Нарешті, блядь. Тільки що зловив ще одного карасика на ладоньку. Ну це прям великий-великий. Більше, ніж я ловив. Все, будемо далі ловити. Покльовка, а ну. Що там?
Та нема нічого. Не води нічого, да, нема.
Жалко.
Ні, ну те ну, спінінгу прям.
Клювало, да. Клюнуло, є. На такий черв'ячок там огризок був. Дивіться. Ми вже зараз будемо.
І ще є.
Ми вже зараз будемо збиратись додому, бо в нас черв'яків вже немає. Ну і комашня вже заказала, вже стільки часов. Ай, не бачу. Ну ми вже наловили багато, ми багато чого не знімали. Скільки там карасів?
Не знаю, не буду считати. В кінці покажу.
Ну, але хватає карасів. Але воно взяло і взяло конкретно. Додому ніфіга так і не клювало. Скільки тут карасів?
2, 4, 5, 6, 7.
А ну поклади, зараз таку відкрию. Ондо один великий такий піде на сушку. Ну і ще там пару на сушку піде. А ми вже будемо йти додому. Такий краєвидик. Всім гарного дня чи гарного вечора. Ми вже будемо йти додому. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі будемо більше знімати. Ми, коротше, вирішили всіх повипускати. Остався один маленький, а одного великого забрати. Випускай ще цього. Все, хай росте. Щоб потім більший клюнув.